Друзі, доброго дня вам з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні я вам покажу, що сталося з тими вуликами, на прикладі одного, які по частковому методу Демарі производились маніпуляції. Знімає моя жіночка Олена, так що якщо ви ззаді побачите більше кукурузи, ніж вулика, нічого тут дивного немає. Отже, друзі, поїхали. Отже, друзі, нагадаю, коли під час великого роїння у нас під час квітіння ріпаку я замислився, що з цим робити, і прийнято було рішення перевести маток на нижні додановські корпуси. Що для цього було зроблено? В нижні додановські корпуси поставлена була вощина, сушина, медні рамки і пущена туди матка, і зверху перекрита ганіманівською решоткою. Отже, пройшло 3 тижні і час відбирати оці от рутівські корпуси з медом, в принципі. І зараз я вам покажу стан сім'ї, що з цього вийшло. І взагалі у мене, я таке робив перший раз, і у мене було багато питань щодо того, чи спрацює воно, чи ні. Зразу хочу сказати, частина маток перейшла через ганіманівську решітку, тому що вони були готові до роїння, тобто похуділи, схуділи і перелізли через ганіманівську решітку. Але більша частина залишилася. Зараз подивимося, як в цій сім'ї, який стан, і потім будемо робити висновок. Так, димар, як завжди, потух, поки я розказував. Зараз ми його роздуємо. Так, роздули димар. Цей корпус, ну я вам опосля його покажу. Лена, знімай більше вулик, ніж мене. Бачите, тут у нас віндулінова решітка. Ви знаєте, я не дуже часто використовував віндулінові решітки, але я приємно задоволений, дивіться. І кажуть, що вона дуже сама мала по проходності, по проходимості, але я задоволений, тому що оці от ребра жорсткості, вони переважно припадають на стільник, на верхню планку стільника. Так, дивимося, що тут в сім'ї.
Так, димар роздули. Так, сформовано гніздо було наступним чином. З країв були поставлені більш медні рамки, всередині менш медні рамки. Тобто, як ми збираємо гнізда взиму, так воно і було цього разу. Тобто оці от рамки з минулорічним медом, які у мене дуже багато залишилися. Ну, зараз будемо перебирати. Я вже бачу, що там розплід, наступна рамка. Так, крайня рамка теж, вона медова. Так, тут що ми бачимо? Закритий розплід, частково відкритий. З цієї сторони теж закритий і відкритий розплід. Матки, до речі, це ж у мене сім'ї, які я взяв, придбав разом з пасікою. Вони середньої якості. Є більш нормальні, є менш нормальні. Дивіться, отут от трутом засіяло, але це, мабуть, через якість рамки. Тому що тут рамки вже давалися, які були в цей нижній корпус. Так, тут теж розплід. Ми бачимо, що розплід не суцільний, тобто матка у нас залишає кращого, тобто її треба обов'язково поміняти, такі матки нам не підходять. До речі, тут дуже багато маток трирічної давності на цією пасікою я взяв. Так, отже, тут уже у нас теж розплід вийшов. Так, зараз що тут подивимося. Так, тут яйце. Яйце. Тут розплід у нас на виході. Цю рамку ми будемо забирати для відводка. Зразу вам скажу, для ротації розплоду. Тому ми її відставляємо у бік. Так, що ми бачимо далі? Далі бачимо, що там теж у нас рамка медова і теж друга медова з минулорічним медом. Так, затягувати відео дуже не будемо. Давайте подивимося, що у нас в верхньому корпусі відбувається, який ще 3 тижні тому був суцільно з розплодом, і там червила матка, і взагалі там було гніздо.
Так, віддираємо заставну. Так, тут у нас, бачите, вінець і розплід вийшов. До речі, ось маточники. Я, до речі, маточник ми, звісно, обірвемо, там є і повиходили. До речі, що хочеться сказати. Матка не вийшло. Що хочеться сказати по маточникам. Частина сімей, коли я це зробив цю маніпуляцію, більшість пасіки була в роїнні, в ройовому стані, і частина сімей знизу, де була матка, потягнула маточники. Але я їх один раз пройшов, а потім ріпак вже відквітував, і я вже заморився і перестав їх обривати. І що хочеться сказати? Хочеться сказати, що ці маточники переважно розгризали. Получається, сім'я вийшла з ройового стану, тому що перемикнулася на нижній корпус. Дивіться, тут теж розплід вийшов. Матка перемикнулася на нижній корпус на роботу, і там вона працювала, і бджола була зайнята роботою, і нема коли їм було роїтися, і всі маточники порозгризали. А позавчора я коли відкривав один з перших таких вуликів, то я побачив, що навіть одна матка вийшла, і її бджоли брали в клуб, а матка стара на другій рамці червила. На другому я вулику бачив, що дві матки спокійно гуляють на одному стільнику. Отже, я вважаю, що чи може час роїння вже закінчився, чи може так цей метод спрацював, що вони, бджоли, чи перестали роїтися, чи пішли на тиху зміну, я так вважаю. Якщо дві матки на одному стільнику спокійно, ніхто там не буде нікуди летіти. Отже, друзі, ви бачите, всі от переважно такі стільники, тобто розплід вийшов, залишилися залишки меду, які треба мені відкачати. Теоретично було б дуже непогано, якщо б у мене була рутівська система, ще сюди раз запустити матку, і матка б на цих на порожніх стільниках теж начервила, і було б у нас дуже багато розплоду на соняшник. Але це буде подальші експерименти. Отже, друзі, підсумуємо наступне. Метод цей Демарі працює. Він деяких Демарі він передбачає висипання бджіл на прильотну дошку. Деяких я висипав, але більшість не висипав. Просто опустив матку і наступного тижня там, де були, прорвав маточники. І сім'ї повиходили з ройового стану раз. По-друге, насіяли багато розплоду два в нижньому корпусі. По-третє, Можна таким чином оновити гнездо 3. Тобто мені дуже сподобався цей метод, я не знаю, називаємо його полуметод Демарі. Тобто частково метод Демарі. А так, в цілому, дуже ефективно. Сім'я вийшла з роїння, сім'ї увійшли в робочий стан, сім'ї наганяють розплоду, є можливість вибракувати старі рамки. Отже, друзі, дуже добрий метод. Всім рекомендую. Так, будемо з вами прощатися. Я бажаю всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.